Та й за ці всі дні, за, знаєте, я прошу вас вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про наших героїв, які полягли,
Ну, ми в історію попадемо.
які полягли на барикадах за нашу свободу. Прошу вшанувати це хвилиною мовчання. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
І ще... Смерть ворогам! Смерть ворогам! І ще що я, що я хочу сказати. От дивіться, зараз прекрасний момент. Е, тільки один смуток за людьми, але прекрасний момент – перемога. Але давайте все-таки, е, колись іще в дев'яностих роках ми здобули перемогу, здобули незалежність, але не змогли її втримати. Люди пересіли під наші прапори, на які вони плювалися, рвали, шматували, а тепер вручають на День Незалежності грамоти, медалі. А це якраз вручають їх тим, хто перший плював на нас, плював на наш прапор. Тому тут треба нам зробити люстрацію кадрів, як в міліції, так і в усіх Прилуках.
Ганьба! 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 Ганьба!
Шановне товариство, увага! Увага! Я вас попрошу. Давайте так, навіть на суду є слово, надається. Тому давайте надамо слово нашому меру і депутатам.
Я дуже вас прошу, послухайте. Ми запросили їх послухати, що будуть говорити.
Добрий день. Добрий день, шановні прилучани. Давайте так.